Вітаємо, шкільна родина! Добрий день, шановні гості! Розпочинаємо наше свято!
Сьогоднішній день сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. Уся шкільна родина «Ерудит» разом. Родину, яку об'єднує єдине – любов і повага до школи.
Милі діти, я вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом. Це свято у вас в житті і в вашій пам'яті залишиться назавжди. Ви навчились дуже багато. Ви вступаєте в новий прекрасний етап життя. Але, на жаль, сьогодні Україна змушена протистояти російському ворогу. І ви завжди маєте пам'ятати і бути вдячними нашим героїчним воїнам за те, що завдяки їхньому життю і здоров'ю ми маємо можливість жити в мирі і не думати про те, що може бути через п'ять хвилин, що може впасти бомба, ракета. Тому, будь ласка, вчіться. Я вас вітаю і завжди пам'ятайте про те, що ви українці. Нам з вами розбудовувати Україну після перемоги.
Сила незламна наша країна, кожен із нас це є Україна, Україна.
Всіх вітаю з закінченням навчального року. Звертаюсь до наших учнів. Бажаю вам гарних канікул, гарного відпочинку, всім-всім міцного здоров'я, ще раз успіхів, мирного неба, звичайно. Тільки людяність вас ошляхетнює і дає вам успіх. Тому ж зберігайте завжди свою людяність, будьте людьми. В добру путь! Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти отримує Афоній Дарій Валерійович. Божук Вікторія Васильівна. Ганенко Артем Володимирович. Дугинець Ніна Павлівна. Лесик Діана Мар'янівна. Пилипенко Марія Анатоліївна. Поліщук Вероніка Дмитрівна. Попович Іванна Іванівна.
Сьогодні на випускників з цікавістю дивляться жителі шкільної країни, дитинства, першокласники. Вони стануть вам гідною зміною, тож послухаємо їх побажання.
Знову чекаємо суботу, треба братись до роботи. Друзі в школі всі знайшли, ми за рік так підросли.
А у вас, випускники, вже дитинство закінчило, віддзвеніло, відсміялось, в небо кульками злетіло.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок,
Віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Люба матуся й любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати, Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати.